Усім привіт! Ви дивитеся ґаджетNews, який незмінно розповідає вам Інна Мирославська. І сьогоднішній випуск ми вирішили присвятити такому невід'ємному пласту девайсів, як ігрові ґаджети. До речі, наш партнер Logitech дав нам дещо цікавеньке, що ми із радістю, звісно ж, подаруємо вам. Тож дочекайтеся кінця випуску. За підтримки спільноти «Чи знаєте ви?». А занурення у світ ігрогаджетів ми почнемо з приставок. Вже давно поговорюють, що компанія Sony готує нову версію консолі PlayStation чотири, яку журналісти охрестили як пі ес чотири з половиною або пі ес чотири ка. Втім, нещодавно з'ясувалося, що поліпшена консоль має кодову назву пі ес Neo. І якщо вірити чуткам, то в новинці будуть покращені пам'ять, процесор і, звісно ж, графіка. Якщо детальніше, то в оновленій консолі ми чекаємо вісім обчислювальних ядер Jaguar, які будуть працювати з частотою два і один гігагерци, порівняно з нинішніми один і шість. Графічний процесор буде заснований на архітектурі нового покоління джі сі ен. Графіка, до речі, викликає найбільший інтерес, адже само собою напрошується висновок, що буде використана архітектура Polaris. Втім, так це чи ні, покаже час. Повідомляється, що джі пі ю отримає тридцять шість обчислювальних блоків, у кожному з яких буде шістдесят чотири потокових процесора, а це удвічі більше, ніж у четвертій плойці. Ну і нарешті пам'ять. Хоча її обсяг не зміниться, частота буде збільшена до шести тисяч вісімсот дванадцяти мегагерц, а пропускна здатність складе двісті вісімнадцять гігабайт на секунду. Відзначимо також, що розробники отримують додаткові п'ятсот дванадцять мегабайт пам'яті, скоріш за все за рахунок оптимізації операційної системи. Продуктивність нової консолі повинна бути на рівні чотири і дев'ятнадцять терафлопс, що також більш ніж удвічі перевищує показники четвірки. Власникам пі ес чотири поки що не варто турбуватися, адже обидві консолі будуть співіснувати разом, і нові ігри будуть працювати на них обох. Принаймні поки що невідомо про підготовку якихось ексклюзивів для новинки. Але всі нові ігри повинні будуть мати два режими – базовий для роботи на пі ес чотири та Neo, відповідно для пі ес Neo. Щодо вартості, то повідомляється, що новинка надійде у продаж за чотириста доларів. Анонс очікуємо вже у червні в рамках і три дві тисячі шістнадцять.
Цей день в історії технологій. шістнадцятого квітня дві тисячі третього року в Японії телефонна компанія ен ті ті оголосила про намір ліквідувати сто тисяч таксофонів. Легко здогадатись, що причиною подібного кроку стало гігантське зростання популярності мобільних телефонів. шістнадцятого квітня дві тисячі сьомого року компанія Toshiba випустила перший у світі зовнішній жорсткий диск об'ємом двісті гігабайт. При цьому розміри корпусу склали всього двадцять чотири на вісімдесят вісім на сто сорок два міліметри. До комп'ютера накопичувач підключався за допомогою кабелю ю ес бі два нуль. У дві тисячі сьомому році вартість пристрою становила двісті тридцять доларів США. Сьогодні за таку суму можна придбати зовнішній жорсткий диск об'ємом якихось чотири терабайти. шістнадцятого квітня дві тисячі восьмого року було представлено перший ем ай ді – мобільний інтернет-пристрій на процесорі Intel Atom. В основу новинки лягла модель зет п'ятсот двадцять, що функціонує зі швидкістю один і тридцять три гігагерци. Вага виробу склала чотириста сімдесят грам. Пристрій оснащувався сенсорним екраном роздільною здатністю тисяча двадцять чотири на шістсот пікселів та мініатюрною клавіатурою.
сімнадцятого квітня тисяча дев'ятсот сорок першого року у світ вийшов перший вертоліт-амфібія на поплавковому шасі. Експериментальна модель ві ес триста зробила пробний політ і успішно приземлилася на воду, чим немало здивувала публіку на презентації у США. Автор амфібії – вчений авіаконструктор Ігор Сікорський. сімнадцятого квітня дві тисячі дев'ятого року компанія Fujitsu оголосила про створення технології біометричної аутентифікації по венах долоні. Замість того, щоб вводити паролі, досить було підняти руку над спеціальним датчиком. Він впізнавав власника лише за одну мілісекунду і безпомилково спрацьовував, навіть якщо ворушити долонею під час сканування. дев'ятнадцятого квітня тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятого році у американському журналі Electronics була опублікована стаття за авторством Гордона Мура. Мова йшла про майбутнє розвитку компонентів на основі напівпровідників. Серед іншого, автор передбачив, що щільність транзисторів у мікросхемах буде збільшуватись удвічі кожні півтора року найближчі десять років. Його пророцтво виявилось вірним і отримало назву, яка до цих пір на слуху – Закон Мура. У шістдесят восьмому році Гордон Мур разом з Робертом Нойсом заснували компанію Intel, а в сімдесят п'ятому до так званого закону були внесені часові правки. За словами Мура, дворазовий стрибок тепер буде наступати кожні два роки. На подив, він мав рацію, і його закон діяв аж до наших днів. І не так давно Intel зазначила, що з недавніх пір щільність транзисторів збільшується удвічі приблизно раз у два з половиною роки.
Компанія Asus представила в сімействі Republic of Gamers новий ігровий настільний комп'ютер, що втілює в собі екстремальну продуктивність, агресивний дизайн і ряд спеціальних функцій. Побудований він на базі чотириядерного процесора Intel Core ай сім шістдесят сім два нуль K з частотою чотири гігагерци, а режим TurboGear дозволяє розганяти чіп до чотири і шість гігагерци одним натисканням, без перезавантаження. Графічна підсистема підтримує прискорювачі NVIDIA GeForce джі ті екс Titan X з дванадцятьма гігабайтами пам'яті в режимі Two-Way ес ел ай. Комп'ютер може вмістити в собі до шістдесяти чотирьох гігабайт оперативної пам'яті. Також можлива установка двох ес ес ді до п'ятсот дванадцяти гігабайт кожен з інтерфейсом ем два пі ес ел і. Крім того, можна встановити традиційні SATA диски. Цікаво, що в комплект поставки П К входить браслет Rock Band, який дозволяє активувати розгін системи або ж отримати доступ до Shadow Drive. Це особистий прихований дисковий простір для зберігання персональних і конфіденційних даних. Цікаво, що такого конфіденційного будуть там геймери зберігати? Мабуть, ксерокопію паспорта і тому подібне, так? Усі інші характеристики моделі Asus джі ті п'ятдесят один сі ей ви наразі бачите на екрані, а от ціна на девайс поки що невідома. Продовжимо розмову про розумні годинники, але тепер вже з українським корінням. Компанія Concepter, яка свого часу розробила iBlazer, збирає кошти на запуск серійного виробництва першого у світі таймтрекера Soul.
У Концептер новинку називають не інакше як Fitbit для моніторингу часу, адже браслет у комплекті з додатком збирають інформацію про час, який користувач проводить з різними людьми. Наприклад, якщо власники таких пристроїв проводять час разом, сенсор активується і записує цей час. Носити його можна також як брелок. У додатку можна переглядати статистику про те, скільки часу ви провели з певними людьми, ставити собі цілі, а також використовувати кнопку «Давай зустрінемося», щоб нагадати про себе. У команди готовий вже повністю працюючий прототип. Ціна на пристрій буде стартувати від сорока доларів, але наразі доступна обмежена партія по двадцять дев'ять баксів. Поспішайте. А тепер переходимо до поганих новин. дванадцятого квітня Служба безпеки України провела обшук в одному з офісів ем ай ті Company, до складу якої входить українська ай ті-компанія Lucky Labs. У самій компанії упевнені, що метою обшуку було не вилучення якихось там доказів у справі, а чинення тиску на персонал і керівництво. Останні, до речі, мають намір звертатися із заявою про злочин слідчих ес бе у і співробітників прокуратури, адже мова йде виключно про корупційні дії з боку правоохоронців. До речі, для тих, хто не в курсі, Lucky Labs – це компанія, яка займається створенням будь-яких додатків та ігор. Наразі їхній штат нараховує близько п'ятисот спеціалістів, і керівництво щоразу наголошує на тому, що їхня компанія надає робочі місця для молоді і справно сплачує багатомільйонні податки. По іншу сторону барикади ес бе у, які повідомили про припинення існування нелегального онлайн-бізнесу, через який фінансувалися терористи. Відповідно до прес-релізу, компанією керують росіяни, які виводили прибуток від азартного бізнесу на офшорні рахунки Lucky Labs і на рахунки у ер еф. Думки юристів в цілому сходяться на тому, що пред'явлені звинувачення практично неможливо довести. Адже навіть якщо Lucky Labs займалися написанням коду для онлайн-казино, то згідно статті Кримінального кодексу їх не можна притягнути до відповідальності за діяльність цього казино. Так само і звинувачення у тероризмі є безпідставними, навіть якщо хтось із керівників компанії є громадянином Російської Федерації. Щодо нашої позиції у цій справі, то ми вважаємо, що ес бе у повинні перевіряти подібні компанії, якщо є підозра на будь-яку незаконну діяльність, і робити це виключно в рамках закону, який вони ж захищають. І ще трішки новин з батьківщини, але тепер вже з нашого пінгвінячого фронту. Макс на хвилі успіху попереднього огляду Meizu ем три Note вирішив оглянути ще одну новинку цього китайця – Meizu Pro шість. Ну, як ви зрозуміли, теж попередньо оглянути.
Qualcomm Snapdragon вісімсот двадцять. Перші тести показують, що Helio ікс двадцять п'ять при ідеальних умовах ледве набирає сто тисяч балів в Antutu. А, ну, а наприклад, рішення на базі драконівського вісімсот двадцятого набирають сто тридцять тисяч балів і займають верхні рядки рейтингу цього бенчмарка. Тепер ще трішки журбинки. Автономність.
А Олександр оглянув цілу низку пристроїв інших відомих китайців, своїх улюблених Xiaomi. Мі-мі-мі.
Ви, мабуть, вже бачили наш огляд Xiaomi Mi Wi-Fi Router Mini, в якому я згадав про таку цікаву штуку, як Wi-Fi Repeater. Так от саме про нього ми сьогодні і поговоримо.
І ще одна формальність. Переможцями попереднього випуску стали Отто та Віталій Прискурій. Вони отримують від нас по пакуванчику пінгвінів.
А тепер трішки коротких новин. Сервіс Google Play Music запустив сервіс подкастів. На Indiegogo запущений проект по створенню робота-мурахи, якого власник може зібрати власноруч буквально за хвилину. В першу чергу розробка орієнтована на дітей. У мережі з'явився тизер нового смартфона Huawei, і він тонко натякає на смартфон з подвійною камерою. Компанія Meizu вже двадцять п'ятого квітня планує провести ще одну презентацію, на якій ми очікуємо побачити розумний годинник та смартфон Meizu ем три. А компанія Acer двадцять першого квітня у Нью-Йорку представила ряд новинок, серед яких смартфон Liquid Zest Plus з п'ять і п'ять дюймовим ейч ді дисплеєм, батарейкою на п'ять тисяч міліампер та цінником у двісті п'ятдесят баксів. Sony Xperia X Premium може стати першим смартфоном з дисплеєм, що підтримує розширений динамічний діапазон ейч ді ар. Такий екран буде працювати з десятирозрядним поданням кольорів, що дозволить йому відображати більше мільярда кольорів, на відміну від шістнадцяти мільйонів у всіх сучасних смартфонах. А зараз цікава новина зі столиці. Тут запускають Unit Factory – навчальний заклад, який буде готувати кваліфікованих ай ті-фахівців без вчителів, без конспектів і без лекцій. Відбирати ж абітурієнтів будуть не по академічним критеріям і технічним навичкам, а за здібностями і мотивацією. Плюс до того курс абсолютно безкоштовний і розрахований на три роки. Прийом заявок на сайті вже стартував. У результаті, за підсумками онлайн-тестування, в листопаді дві тисячі шістнадцятого року залишиться чотириста чоловік, які і будуть навчатись далі.
Головне, щоб це не стало черговим кружком програмістів, які потім на співбесідах у серйозних компаніях веселять рекрутерів.
Компанія Atos представила ексафлопний комп'ютер BullSequana, що забезпечує в тисячу разів більш високу продуктивність у порівнянні з сучасними системами, а також у десять разів більш енергоефективний. У травні китайська компанія Pipo планує почати продажі компактного комп'ютера ка бе два під управлінням операційної системи Windows десять. Зовні пристрій нагадує складну Bluetooth клавіатуру, такий собі комп'ютер-розкладачка. Компанія Magic Leap опублікувала нове відео про роботу свого шолома доповненої реальності. І, як вони самі запевняють, при створенні цього відео не використовувались ніякі додаткові спецефекти. Тобто користувач буде бачити саме таку картинку. Японські вчені створили надтонкий світлодіодний індикатор, товщина якого всього три мікрометра. І при цьому він має достатню міцність, щоб не руйнуватися при регулярних деформаціях.
У тизерному ролику з презентації Meizu ми дізналися, що остання збирається випустити свій смартфон Pro шість у рожевому забарвленні. Але, здається, на цьому рожево істерія не закінчується. Адже Samsung теж випустила Galaxy S сім та S сім Edge у рожевому золоті, які вже доступні у Кореї і незабаром з'являться в інших регіонах.
Не вистачає, щоб ще Apple підхопили цю заразу. І буде мур-мур-мур, ми любимо гламур, пофарбуємо в рожевий наш MacBook.
І ще трішки про ігри. У Google Play існує неймовірна кількість портованих Counter-Strike. Втім, цього тижня нарешті з'явився нормальний варіант. Цей Counter-Strike один шість запускається на Android смартфоні, а не транслюється з комп'ютера, і включає всі особливості П К-версії, в тому числі можливість вибору серверів. Також варто відзначити плавність картинки. Ну а щодо недоліків, то тут незручне управління, яке здійснюється за допомогою величезної кількості кнопок, що займають левову частку екрану. Під шумок проблем Apple з Еф Бе Ер навздогін WhatsApp повне шифрування повідомлень та дзвінків запустив і популярний месенджер Viber. Відпочинок вдома нового рівня. YouTube запускають трансляцію панорамних відео з підтримкою просторового звуку. Компанія Apple випустила оновлений дванадцятидюймовий MacBook. Він отримав вдосконалену апаратну начинку і новий колірний варіант – рожеве золото.
Ну я ж казала. Хоча стоп, давайте подивимося, що там ще є. Так, ну таке. Да. О! Ви знаєте, є шанс, що хоча б один таки зроблять для людей. Нормальний, мужній. Ну і на сьогодні у мене все. Та все гаразд, ми не забули. Отже, Pingvin.pro разом з Logitech вирішили провести спільний РОЗІГРАШ запрошень на головний кіберчемпіонат України WePlay Liga Season три, який відбудеться з двадцять дев'ятого квітня по перше травня. Logitech є партнером заходу і з радістю нам надасть набір з двох пар запрошень, тобто всього чотири квитки. Перший дует квиточків отримає один з вас, хто поділиться цим випуском ґаджетNews на своїй сторінці у соціальних мережах та залишить в коментарях під цим відео посилання на свій шейр. Другий комплект отримає той, хто першим правильно відповість на запитання, яку назву носило перше ігрове кермо Logitech і коли воно було представлено. Ну, тепер у мене точно все. До зустрічі рівно за тиждень на цьому ж місці.